Всім привіт! Сьогодні на каналі вийде відео про подорож двох, двох чоловіків через Мармароси. Вона виявилася дуже продуктивною на події. Незрозуміло, чи воно так було сплановано з самого початку, тому що автор, автор інтерв'ю, він назбирав величезну кількість відеоматеріалів, він дорогою записував аудіоповідомлення для того, щоб зафіксувати якнайкраще той момент і не нести все в пам'яті. І вони не сильно заморочувалися із, із тим, щоб спростити собі задачу. Вони йшли по максимально зрозумілому і максимально людному, так би мовити, маршруту. Мармароси, вони досі популярні, незважаючи на їхню складність, через те, що люди, вони чують раз по раз історії інших, вони бачать досвід інших, і вони, вони вважають, що вони готові навіть понести такі сильні фізичні, моральні затрати, як і інші учасники цього всього руху. Так, ти сидячи із київської квартири, чи там вінницької квартири, чи будь-якого іншого місця, здається, що, що так, я готовий на все, але коли діло доходить до реального втілення, то багато хто розуміє, що те, що йому довелося пережити, ну він ще довго, довго не буде хотіти його повторити. Не то, що довго, ніколи. Тому, як би вам не здавалося ваше теперішнє становище нестерпним, як би вам не хотілося покинути Україну, треба максимально спростити собі задачу. Подивіться, яким чином зараз виглядає світ навколо вас. Ви берете будь-яку річ в руки, якусь нову електроніку, якусь дуже складну, із великим насиченим функціоналом. І ви не, не сильно розбираєтесь, як тим всім користуватися. Воно є якось інтуїтивно зрозуміло для вас.
Чи, можливо, ви не будете знати всіх його функцій, всіх можливостей, але почати його використовувати ви можете досить швидко. Подивіться, який рівень комфорту сучасних автомобілів, що його вже не треба заводити, запускати той двигун, повертаючи ключем і очікуючи, доки той стартер запустить двигун. Просто натискаєте кнопку старт. Там ті всі коробки автомат чи роботизовані, як воно все працює. Світ навколо, він дуже складний, але використовувати його просто. Тому, як би вам не здавалося складним, доїзд, організація доїзду поближче і неможливим то не здавалося, насправді, насправді це втілити просто. Просто треба думати на один крок наперед, розуміючи, що їх буде багато, але вам треба зробити тільки цей один. Так як ці анонімні алкоголіки, як же ж вони зав'язують із бухлом. Вони, для них задача прожити тверезим тільки цей день. Так само і вам всім треба. Вам треба тільки доїхати е, до е, останнього хребта. І вам треба за сьогодні проїхати стільки, за скільки, скільки ви зможете проїхати. Не зможете проїхати, сидите в готелі, чекаєте перевізника, шукаєте того, хто вас туди довезе. Не треба вам шукати таксистів з дому, які вас довезуть до, до останнього, до кінця дороги з українського боку, до останнього хребта. Вам треба шукати тільки таксиста, який вас довезе до готеля, який вас зустріне десь там на вокзалі, щоб вас не взяли ТЦКшники. Особливо в тих, в кого немає дружин, в кого немає сестер, в кого немає людей рідних, які водять автомобіль. Вам треба, щоб за вас це хтось зробив, щоб для вас це хтось зробив. І для цього дуже добре підходять таксисти. І потім вже сидячи в готелі, ви вже будете їх обдзвонювати, будете розказувати, де ви вже знаходитесь. І з вами буде зовсім інша розмова вже тоді. Не така, як, як, з якою буде розмова, коли ви сидите там в якомусь Кременчузі, чи, чи не знаю, Харкові, чи Києві. Коли ви знаходитесь там умовно в Яремче, то з вами З вами говорити буде набагато більша кількість тих таксистів, особливо, якщо ви з цим таксистом куди-небудь з'їздите, або ви його просто підійдете там на вулиці, щоб з ним поговорити. І вам від нього не треба вимагати, щоб він вас довіз знову ж таки до останнього підйому перед останнім хребтом. Вам треба його з'ясувати, куди він може вас довести. Якщо він більш-менш там вас десь провезе, за якихось, хоч навіть за один блокпост, і ви там зможете поселитися. Поселіться там і, і повторіть це. І за дві-три ітерації ви доїдете до останнього підйому, на останній хребет, або до підніжжя, перед яким буде останній хребет. І ви його перейдете, ну, за дві доби. Тим часом ви можете вибрати погоду, яка та погода буде, і на що орієнтуватися. Запас міцності в люде, в людини на те, щоб провести добу на ногах, є практично в кожної. І е, за добу, навіть в дощ, особливо в дощ, коли погода погана, коли якийсь туман там в горах, коли температура низька, е, ви там можете дозволити собі набагато більше. Вам не треба е, такий рівень е, прихованості вашої подорожі. Вам можна буде пересуватися е, по відкритих ділянках швидко, особливо якщо у вас не буде на собі ніякого вантажу важкого. Ви зможете бігти або, або ж рухатися швидким кроком. І це, це теж дуже хороша стратегія. Тому що нести на собі вантаж на, на десять днів, там, умовно, тих харчів, всякого там спання і запасних речей. Ну, для цього треба з собою брати ще коня в дорогу, чи якогось мула, щоб на ньому це все таскати. Бо на собі е, таку кількість навіть тих субліматів, їх нести тяжко. Тому не треба ускладнювати собі фізичну частину, фізичні навантаження, якими би ви там міцними не були, все одно шкіра на вашому тілі ніжна, тому що вона не здатна нарощувати товстий шар, так як в носорогів. І ви там понатираєте собі ноги, лямки вам понатирають плечі, попродавлюють ключиці. У вас вся шкіра буде боліти від того всього. Тому е, треба на, навантажувати себе розумово і психологічно. Навантажувати якраз те, як вирішити проблему доїзду. І доїзд – це половина всього, але не той ваш доїзд. Коли ви там здолали, там, наприклад, відстань із Харкова в Яремче чи в якусь там Коломию. Так, по відстані це дуже великий шлях ви проїдете тим потягом. Але ем, по відно... навіть по відношенню до всього того шляху, який вам треба здолати, ем, навіть при такому співвідношенні, що це дуже великий шматок і дуже великий відсоток відстані до кордону, це не, не той доїзд, який складає вам успіх. Успіх складає доїзд до останнього хребта, до останнього підйому. До, на, успіх, успішний доїзд – це той доїзд, який вам залишає шляху, ну, не більше, ніж дві доби сумарно. В ідеалі, якщо ви переночуєте в горах тільки одну ніч. Краще б там взагалі не ночувати в горах. Краще ночувати десь в когось на хаті. Тому що навіть в селі Зеленому, якщо ви поселитесь там посеред прикордонників, ви там зможете спокійно спати. Не один день, а кілька, скільки вам там треба. Якщо ви не будете шастати по вулицях, нікому в голову не прийде вас там десь шукати. То ось така стратегія має бути. Ось цей доїзд важливий. Коли у вас лишається на, на шляху просто якийсь один день. В ідеалі, коли ви це е, шлях в Румунію, у вас буде складати якийсь день. Максимум два дні. Щоб вам треба було переночувати одну ніч в горах. Звичайно, дві ночі ви теж повинні бути здатні переночувати в горах, тому що все може піти не так, може там здійнятися якась погана погода, можете ви там блуданути, ви можете десь опинитися поміж двох якихось е, наметів з прикордонниками, які там сплять, і ви не можете попри них пролізти, бо там якийсь, е, якийсь складний хребет, чи ділянка, чи що там, що завгодно, чи спуск. І вам треба буде чекати, поки вони десь підуть. Але, е, але ви будете просто лежати. Коли ви спите, вам не треба їсти, ви не втомлюєтесь. Це зовсім інший рівень витрати часу, так би мовити. Тому у вас там простих хлопців, ті, котрі не ходять щодня десь не знати на які величезні відстані по горах і не живуть на вулиці, Ну, не можна вам багато часу проводити в горах, тому що ви втрачаєте своїх напарників дорогою, ловлять вас, а, а, і цим самим ви заохочуєте їх, тих міжкордонників, відкордонників, тому що вони мають ознаки їхньої успішності, гарно виконаної роботи. А їм не можна давати цього відчуття. Тому перегляньте ці свої стратегії, щоб доходив більше, більший відсоток. Привіт! Щоб доходив більший відсоток.